Усім привіт! З вами знову Alex Mosevych. День дев'ятий. Пояснення. Видих з полегшенням. Дуже багато людей йдуть по житті, обвісивши себе з усіх боків важкими грузами різноманітних зобов'язань, незакінчених справ, жорстких умов, різних планів і багаточисельних цілей. Зверніть увагу, що вас угнітає. Якщо подумати, від багатьох таких гирь можна без жалю відмовитися. Що, який сенс, якщо ви постійно носите їх з собою, а реалізувати ніяк не можете? Наприклад, я обов'язково мушу бути кращий за всіх. Я веду, веду усім і собі, чого я коштую. Мені потрібна тільки перемога, інакше я перестану себе поважати. Я не маю права на помилки. Ну і так далі. Типу, кинути курити, вивчити іноземну мову і взагалі почати з понеділка нове життя. Все, що безкінечно відкладається на потім, не потріб, непотрібний груз. Його треба або реалізувати, або викинути. Тому що він забирає енергію, яку тратить даремно, яку ви витрачаєте даремно, роблячи цим велику дурницю. А може, у вас є якась одна величезна гиря, від якої ви вже давно в таємниці думаєте позбавитись, але ніяк не можете вирішити цього. Уявіть, яка появиться легкість, якщо її скинути. З вами був Alex Mosevych. Керуйте своєю реальністю на здоров'я. А також підписуйтесь на канал та ставте лайк.